Якусь картинку життя, яку не завжди ми можемо собі дозволити, чи для якої ми будемо намагатись брати кредити, чи ми будемо намагатись витрачати дуже багато своєї життєвої енергії для того, щоб заробити на цю картинку, бо саме в цій картинці, нам здається, ми досягнемо щастя, ми будемо щасливими. Але це як міраж, вона просто віддаляється і все. Сьогодні це один міраж, завтра інший міраж, і ти ніколи, ніколи не можеш наздогнати це. І тому саме ми щодо філософії, ми маємо не купувати це шоу, ми маємо не купуватись на ці моменти, ми маємо розуміти, що це шоу. І цей гарний соус потрібен для того, щоб нас це розважало, щоб нас це чіпляло.